На каналі NK PlaysQ.
Знають, як тебе звати.
І сьогодні ми будемо знімати колаб з Doker. Можеш мене просто називати NK PlaysQ, бо моє ім'я задовге, але змінювати я його не хочу, бо це ім'я було, я його завжди хотів. З самого початку.
Ну, я вже все, я в фазі.
Ну, а це що, секретна інформація.
Або ти можеш я тепехнувся. Я тепехнувся зразу.
А мені здається, що тебе теж знають, як тебе звати. Ти хіба не говорив в інших відео?
Розумієш, я зразу тепехнувся.
А знаєш, тут така секретна інформація.
Та, алло, де ти є?
То пішли, де ти є.
Що я тебе бачу, коротше. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, Макс, іди сюди. Іди сюди.
Ну як ти так швидко біжиш? Я в принципі тільки.
Індекс, він пише індекс.
Так, заспавнились, тепер йдемо. Тепер я йду на маркет. Я де ти є?
Тебе там твої юніти зберігають.
А я що знаю, де є індекс?
Там які в тебе є юніти, нема.
А, вот. Знайшов, знайшов. Що тут таке вообще?
Сюди, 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 сюди. Не знаю.
Ну, та я це знаю. А що тут робити треба? Я перший раз таке бачу.
Ні, ні, ні. Я не хочу, що йдемо. Так, я зараз взагалі не люблю. <clears throat> Можна потрейдитись.
А.
Все, бери, Макс.
У мене майже ніяких немає.
Так, все. Трейдимося.
Я чесно навіть не хочу заходити на ексклюзив, це там настільки.
Угу.
Пішли. Так, пішли.
Угу.
Що тут вообще з ринком сталося?
Ну, я не знаю.
Crate за 5 гемів?
Не знаю, я не знаю.
А я його зараз куплю. Оцей Activity Crate.
Ну, понятно.
Куплю за 5 гемів. Просто прикол, я навіть не знаю, що це.
Я включав 99.
Я, в принципі, так його не граю, якщо я його закуплю, щоб.
Ну так, можна зараз последню фразу.
Я взагалі нічого не знаю.
Можна зараз трейдити.
Я відкрию. Що мені випало?
Ну тут цей трончик за титан.
Мені легендарка випала.
За титан. О, давай, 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 давай. Я сам, я сам, я сам.
Так, я думаю, я закуплю його, щоб потім продати. У мене що ті crate та 500, він вообще 500, а в мене їх 18 штук.
Макс, дивись, на кого я затрейлився. Я не знаю, чи то вигідно, але не знаю.
Що вообще відбувається тут?
Так. Это понятно, що ти ніфіга не розумієш. Скільки він коштує? Він 2К.
А я поки куплю всі Activity Crate.
33. Ну, нормально. Це він трончик.
Так.
Не знаю, я не знаю.
Що ж?
А я зараз скупляю всі activity create.
В смысле, який крейт?
Crate. Я що знаю? А
А, Юлі фот а.
покажи. А я що ти так говориш, що я щось розбираюсь? Я в нього не грав місяць. Та я й місяць тому нічого тут не розумів.
Тебе який не що зробив кредит?
Я вообще дід.
У тебе дві кредити.
Це круто.
Дивись, мені предлагають 100% 50%.
Я поки купляю Activity Crate. А тут Джулі Crate коштує 1000 гемів, а в мене їх два. А не здорого. Оце як він називається?
Що ж далі сюди?
Джулі
Краще. Ну, 6 хвилин чекаю.
4 Crate. А в мене їх два. Я зараз продам просто за
Ну, вибачте.
975 гемів продам.
Але я радий, я затрейдився на 3 мільйони.
Цікаво, чи куплять. А то за 200 950.
Епічний Макс.
Було б прикольно, якщо ви купили, правда?
Що, вже будемо прощатись? Вже йдемо прощатись, напевно. Ні.
Так.
Ну, ми знімали четвертий, третій колаб з Максом.
Ну, будемо вже по чуть закінчувати. Будемо по чуть закінчувати.
І всім папа, друзі, я Doker, з вами з Маркетплейс.
Ну, вже по хвилинку, але вже будемо по чуть закруглятися.
Всім па-па-па. Па-па.
А я ні на що, я хочу накупити create activity, щоб я ж АФКшник, який не грає ту ігру, щоб потім не заробити. Він по-любому виросте. Будь-якому вже три. О, зараз його продають по 30 гемів. Можна сказати, я вже заробив гемів 20 точно. Та давай. Це було саме наше коротке відео, та й загалом на каналі моєму. Не знаю, як на твоєму. Всім па-па, з вами був МК PlaysQ. Всім па-па, до зустрічі. Хочу вам сказати по секрету, кожне моє наступне відео буде ставати кращим.